Всім привіт! Сьогодні ми з вами в магазині Тадам. Беру вас на прогулянку з собою, подивимося, що тут цікавого. І нагадую, щоб ви не забували донатити на нашу перемогу. Тож подивимось, що тут є цікавого.
Минулого разу не знімала вам новорічне саме. Слухайте, такий цікавий колір кульок. І подивіться, як цікаво зроблено в них оце кріплення. Жовто-блакитні кульки дев'яносто чотири гривні. Оці жовті сто сорок дев'ять. Цікаво. І тільки такі кольори. Я думала, може, ще сині є. дев'яносто сім гривень ось такий набір. Шишечки. Оці цікаві кульки. тридцять вісім. Ні, ці сто дев'яносто один. Чотири штуки. Такий великий і гарний дуже колір. Сніжинки сто двадцять вісім. Ха, класно, кульки в кульці. І вони матові, цікаві кольори, сто чотири гривні. Балеринка сорок вісім. Єдиноріг сорок два. Тут комплект з двох єдинорогів сто сорок шість. Цікавіші білі кульки. Оці класні пакувальні коробочки тут різні є. Так, що ще цікавого? По три гривні ось такі різні. Я не знаю, як вони називаються. Дощики, сніжиночки. Як ви назвете це? Гірлянда завіса п'ятсот гривень. Кульки чотириста сорок сім. І є різні гірлянди. Давайте я ось так вам ціни, якщо вам щось цікаво, ви зупиняєте і дивитесь, що вам цікаво. Квітки зараз підемо дивитися все інше, просто хотілося зайти в новорічне. Багато посуду, чи є якісь новорічні чашки. сорок п'ять гривень ось такі санти. Танцюють. Ну, так, це класно. сімдесят шість гривень і з котиками така, наприклад, когось і котики, і а, собачки, то класний подарунок. Ось такі дракошки вісімдесят п'ять гривень.
Чашка Merry Christmas сто сорок сім гривень. Ага, слухайте, яка гарна. Подивіться. Це термочашка, і вона, на відміну від тих, які я бачила в Аврорі, я відчуваю, що в неї товсті стіночки. Єдине, що саме на цій чашці скол, бачите, якби його не було, вона б пішла б зі мною, бо я всюди з такими чашками ходжу. А щось і закривається вона погано, повертаю на місце. Слоненятка дуже милі, сімдесят шість гривень. Набір стаканів сто сорок три гривні. Бачите, теж, ну, різдвяний, да? Merry Christmas різдвяний. Малюнок і надпис. Такі ось стакани, три штуки. Ні, тут шість штук, двісті десять гривень. У нас зазвичай до свят якось не залишається стаканів. Я не знаю, з чим це пов'язано. І наче не б'ємо часто посуд, але ось в нас вдома така ситуація. Ще з позаминулого Різдва в нас стоїть запасний набір склянок, бо одні б'ються, і щоб були такі однакові, щоб їх додавати. В цьому році треба буде діставати вже. Цікавий стакан сорок гривень. І тридцять одна гривня такий, але білий. А отут, бачите, набір маленькі стакани вісімдесят вісім гривень і ось такі великі дев'яносто п'ять. Також гарні стакани Барміолі. Навіть написано, що зроблено в Італії. п'ятдесят гривень. Келих для коньяку шістдесят п'ять. І ось тридцять шість гривень і сімдесят сім. Така цікава форма. Її зручно тримати, бо, бачите, він рельєфний. А ще, бачите, синя є серія. Чайничок чотириста дев'яносто дві гривні. Не люблю, коли їх не дістають, бо не видно, що там діставати. Зараз мені, наприклад, однією рукою зовсім незручно. Оцей посуд був сто шість гривень, ось така тарілка. Супова сто шістдесят і велика сто сімдесят вісім. І от ще гарний сірий посуд сто тридцять, сто п'ятдесят і сто дев'ять гривень. Виглядає ой, прямо гарно. Просто отак придбати собі, замінити саме на свята, щоб у вас для родини саме був посуд такий. Салатник теж, бачите, Merry Christmas шістдесят дві гривні.
Великі салатники триста тридцять один. Сімакс, його, по ідеї, да, можна бачити і гаряче, і холодне, і заморожувати. У мене такі багато вже років, трохи інакшої форми. Оцей посуд люмінарк тут з'явився. Я вам тільки одну тарілку дістану. Ось так він виглядає. До речі, от я взяла в руки, і мені теж здається, що він якийсь такий пов'язаний з зимою, з святами, можливо, тому що нагадує чимось хвою сосни мені. сімдесят сім, вісімдесят три, вісімдесят три гривні тарілочки. От таких, такого посуду саме блюдо. Так, обережненько. Бачите, велике, двісті сорок чотири гривні. Всюди є посуд менший, а от такого я скільки ходжу не бачила. І двісті одинадцять гривень ще салатник ось такий великий. От зверху щось стає цікавеньке, але ну от у мене метр сімдесят п'ять, я не ризикну туди запригувати саме, щоб просто подивитися. І ще є, дивіться, з зеленої серії така сама червона. Можна скомбінувати, взяти частину тарілок зелених, частину тарілок червоних. Рожевий люмінарк, такий от зелений. Багатий вибір. Дехто пише, що не любить цей посуд, але мені особисто він підходить, тому що його можна мити в посудомийній машині. Також люмінарк, подивіться, ось такий посуд, він же з порцеляни. Ну, знаєте, я прям здивована. Можна використовувати в мікрохвильовці і мити в посудомийній машині. От що я дивилася, гарний чорний, з таким малюнком. І от ще подивіться, порцеляна, ось така люмінарк. Знаєте, мені прямо ці тарілки захотілося. Значить, оця чорна сто п'ятдесят три гривні, велика двісті чотирнадцять і сто шістдесят супова. Тарілка люмінарк двадцять гривень, оця з синім, сто тридцять одна гривня, двадцять сантиметрів, сто вісімдесят дев'ять, двадцять сім сантиметрів. Супових я не бачу. А, є там далі супові. Важкі, дуже класні. І от є, бачите, з жовтою серединкою. От мені навіть здається, чимось, да, не схоже вам, що це навіяно чимось українським. Взагалі схожий посуд на наш такий глиняний традиційний. Оцих жовтих, бачите, немає тарілок не салатників, не тарілок маленьких. М-м- ні, серія інша. Цього салатника я думала, що він з цієї серії, але я думаю, можна подивитися, можливо, в якихось магазинах вони і є. Прям я задоволена тим, що потрапила, підняла собі трохи настрій, люблю гарний посуд. І люмінарк ось такий. Він виглядає, наче теж це якась кераміка, але це скло. Воно легеньке, немає цього знизу Обідка, який буде шкрябати поверхню, про що я кажу, вам зараз покажу. Ось, я вам вже казала, що для мене це мінус, бо в мене темні робочі поверхні на кухні, і воно їх шкрябає. Як би там не було, треба за цим слідкувати. Так, що тут цікавого ще? От бюджетний посуд, тридцять чотири гривні. Ось така маленька тарілочка, ну це десертна прям. І я не знаю, може хтось як обідню буде використовувати, сорок п'ять гривень, така більша тарілочка. Багато різних сковорідок. А якщо чесно, в Епіцентрі зараз дешевше, бо, наприклад, ось така сковородка Крауф двадцять чотири сантиметри, сімсот з чимось коштує, я собі її все придивляюся і ніяк не куплю. А є деякі на знижках, наприклад, двадцять шість сантиметрів, бачите, на знижки сімсот чимось. У цій серії з'ємні ручки. В принципі, так, щоб сказати, якісь бюджетні цікаві сковорідки. Оці маленькі, дивіться, які гарні. Такі веселі. Скільки вона коштує? двадцять чотири, двадцять для млинців, двадцять три, сто, ардесто ж, да, сто сімдесят одна гривня. Вони є зелені, є червоні, є тут, мабуть, я не знаю, це вона чи не вона, і сірі, різних прям кольорів. Так, що ще тут цікавого? Ну, для грилю, я думаю, зараз не актуально. Ух, дивіться, яке для запікання деко. сорок на сорок сантиметрів, триста двадцять гривень. А, в духову шафу, мені здається, воно влізе на якусь велику гендика якогось, чи качку велику дуже. Чи є такі качки, чи ні, я не знаю. Ну, колись в мене була така величенька, що спробую її запекти. Що тут форми під ведмедиків? А хто пам'ятає, от торт пекли в нашому дитинстві завжди у формі ведмедика. Я не знаю, чому саме так, але випікали дуже-дуже часто такий самий торт. З цікавих форм миска така. Цікаво, чому написано, що вона з якихось бамбукових волокон п'ятдесят дев'ять гривень і велика, дивіться, сто п'ятдесят дев'ять. Приємна дуже на дотик. Так, тут різні Ємності для спецій сто п'ятдесят дев'ять, набір ємностей, млин сто дев'яносто вісім і сто дев'ятнадцять. Оці мені подобалися з минулого разу ємності для зберігання чаю двісті дев'яносто два, двісті сімнадцять і сто вісімдесят гривень. Ще ось такі в темному склі з'явилися. Цікаві. Ось для чаю сто тридцять одна гривня. Така з дерев'яною цією кришечкою, а низ скло. Дощечки, дощечки, хлібниці сто вісімдесят чотири, шістсот тридцять, п'ятсот, триста двадцять дев'ять. Багато. Для тортів ось такі ємності п'ятсот тридцять одна гривня. Знаєте, коли на велику родину пляцок робиш, і тут, бачите, така підставка, що торт у вас знизу не буде закисати, якщо треба вам, тобто тут буде провітрюватися сам нижній корж. Давно не бачила, щоб продавали ось такі саме вафельниці. Ну, це під морозиво, да, у мене була, в мене і є десь квадратна. Прям така цікава, не оцей мультипекар, а саме отак в нашому дитинстві вафлі рожки робили і трубочки. З круглою теж трубочку можна скрутити, не обов'язково, не обов'язково рожок робити. От не бачила, щоб у нас в магазинах десь продавали ємності для сиру тридцять п'ять гривень. Вона така величенька, три літри. Ну, от були б маленькі, я б взяла, бо я люблю робити адигейський сир саме вдома. Величезна кількість пазлів, дев'яносто три гривні п'ятсот елементів, тисяча елементів сто п'ятдесят гривень. Як подарунок, я люблю особливо пазли збирати. Різні ігри, п'ять в одному, хоча тут чотири в одному написано вже на цьому. двісті сорок шість гривень, і шахи, і нарди, і карти. Можливо, а, тут і домін... не доміно, а ці. Забула, як ця гра називається. Щось в мене вилітило. Тут теж три в одному. сто шістдесят одна гривня. Шахи та нарди. двісті сорок сім гривень. Я в нарди люблю грати. Шахи в мене не дуже виходить. А як же що ця гра називається? Теж люблю. Сергій класно грає. Ми на телефонах граємо. Багато ігор різних розвиваючих, наприклад, пиши та витирай перші англійські слова. Хто вивчає, можна заходити тут і ферма сто шістдесят чотири гривні. Мене, ми дарували багатьом дітям наших знайомих, друзів, всі з задоволенням родиною грають. Монополія Тетраріум двісті п'ятдесят вісім. Настільна гра, прям цікаво. Ну, дивіться, ж якась фінансова гра. Заробляй та будуй. Цікаво, п'ять-вісім років, я думала, племіннику взяти для нього вже замала. Гра з динозаврами сто вісімдесят одна гривня. Завжди дивіться, скільки треба граючих, бо якщо там чотири треба, то, зрозуміло, не завжди ви в неї пограєте. Я все-таки хочу ось цю взяти, подивитися, що це таке. А, це типу доміно. Бачите? Ми любимо родиною в щось таке грати. Іграшок дуже багато, але через те, що в мене донька вже велика, я не зовсім розумію, знаєте, що зараз актуально для дітей, бо в кожному віці якісь іграшки є такі, скажімо так, популярні зараз. Няшка, потеряшка. Взагалі, загубивка, <laughs> як назвати цю няшку, потрібно шістсот сімдесят гривень. Єдиноріг інтерактивний вісімсот шістнадцять. Кухня шістсот тридцять п'ять. Ну, іграшки тут не дешеві, я сподіваюся, і якість гарна. Для хлопчиків купа машинок двісті десять. У мене і дитина машина любила грати. Отака поліція. У таку всяку техніку вона теж любила. У нас, до речі, бетономішалка саме і була. Бетонозмішувач дев'яносто п'ять гривень. І тягала по вулиці вона її дуже довго. сто тридцять одна гривня. Трактор. Набори різні машинок от на знижках. Будівельна техніка сімдесят сім. І міська техніка чотириста шістдесят три. Ну, от бачите, тут можна гуляти, не перегуляти, дивитися, не передивитися. Дуже багато саме іграшок. Тож, якщо треба подарунки, можливо, варто сюди завітати. Для малечі прямо різні. А це прям класна ідея. Дивіться, набір для дослідів триста двадцять чотири гривні. Вони тут різні, тут і кристали, я бачу, бачите, ялиночку вирощуєш, і м- гідрофобний якийсь пісок, треба прям роздивлятися. Цікаво. Яйце великий якийсь набір для творчості. Цікаво, що тут робити. Хто розуміється, напишіть. Давайте спробуємо заглянути. Якийсь пісок.
Якісь суміші. Щось робити. Ну, я знаю, багато дітей полюбляють саме динозаврів, і я б таке яйце своїй дитині точно подарувала. Набір для творчості, шалені дянці, а тут що? Щасливі мордочки. От такі іграшки дуже люблю дарувати дітям, бо вони розвивальні. Color bag, я так розумію, це рюкзачок, наплічник. Розмальовувати, щоб дитина сама собі розмалювала. сто дев'яносто дев'ять гривень. Динозавр сім в одному, ігри, творчість, досліди, двісті сорок гривень. І тут ще з замком якимось казковим. Цікаво. А тут набір для ліплення великий. Оце прямо те, що треба для подарунків, як на мене. І проведення розкопок. Мені здається, я б сама грала цікаво. Скелети динозаврів у нас ось такий був у дитини. триста сорок шість гривень. Переходимо до подушок. Ось такі саме подушки ми бачили з вами в Ані. Це не на стільці, це просто декоративні подушки. сто гривень в Аврорі були дуже схожі. На стілець вісімдесят дев'ять гривень. Ці м'якші, ніж в Аврорі ми дивилися. Сірі, різних кольорів, бачите. Цікаво за розміром, які вони. Теж трохи замаленькі, я б сказала, для стандартного такого стільця, хоча залежить, звісно, від того, які стільці у вас. Так. Постільна білизна, мікросатин якийсь цікаво. Що таке мікросатин? Мені більше на б'язь схоже, ніж на мікросатин. Ціни можна поставити на паузу і подивитися. Рушнички сто п'ятдесят, п'ятдесят на дев'яносто, триста п'ятнадцять, дві штуки. Ось такий комплект подарунковий. Можливо, комусь потрібно. Про якість я нічого не знаю, бо тут саме не бачу тих, які я купувала, тому коментувати не буду. Взагалі якість відносне поняття. Це, скажімо так, співвідношення того, наскільки задовольняє якийсь предмет ваші потреби, наскільки ви їм задоволені, і ціни. Для когось якісний рушник за тисячу гривень, для когось і за сто гривень він буде якісний. Ми ж самі це розуміємо. Я не бачила, я тут, знаєте, скільки гуляю, не всюди проходжу. Тут є ще ось такі розмальовки цікаві, єдинороги, сови, водяні розмальовки.
Візерунки. Що тут треба робити? Це наклейки для творчості та хобі. Ні, це просто листочки такі гарні. Блокноти. Я собі вже на наступний рік придбала. Ось такий маленький сімдесят гривень. Подивіться, з україночкою блокнот. А мені казали, десь тут сканери десь на жовтому, але я щось не зустріла. Буду дивитися де, бо не можу подивитися, яка ціна. Теж гарно виглядає. Це, це щоденник, але без, бачите, без проставлених дат. Дуже зручно, бо якщо навіть ви даруєте комусь, я знаю, в мене за якийсь рік було там п'ять чи шість щоденників таких датованих лежало от за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож, коли комусь даруєте, краще якийсь нейтральний дарувати або знати конкретно, що людина чекає на такий подарунок саме від вас. Миючі засоби, коли знімала минулого разу, були дешевші навіть в Епіцентрі, ніж тут. От зараз бачу Wash and Free на знижках сто сімдесят шість гривень. Я таким користуюся, мені подобається. Цікаво, чи хтось використовував ось такий кондиціонер. Мені чомусь дуже сподобалася упаковка, шістдесят п'ять гривень, один літр, і я, запахи мені теж приємні були.
Тепер актуальні ціни у твоєму
Савекс сімдесят вісім гривень, Сілан сто сімдесят дві, ось така велика упаковка, шістдесят дві, шістдесят два використання, тридцять п'ять, сто одна гривня коштує. Багато порошків, але я ось не купую саме порошки, тому я не дуже запам'ятовую ціни. Ну, наприклад, Персіл зараз триста дев'ятнадцять гривень, два з половиною кілограми коштує. Грюнвальд, цей порошок мені казала, що робить білизну дуже такою жорсткою. Хто користувався, теж напишіть свої відгуки. Багато різних косметичних засобів. Ось такий шампунь сто двадцять сім гривень на знижці. Це з контролем лупи. Також є кондиціонери. Хто користувався, напишіть свої відгуки. Крема для рук. А мені треба скраб для обличчя придбати, і я не хочу йти за ним в Єву. Цікаво, тут є чи ні? Зараз будемо з вами шукати. Мило. Ага.
Дуже полюбляю ось такий гель для вмивання і тонік для обличчя. І скраб такої серії, ось він, сто шістнадцять гривень. Його я і заберу з собою. Хоча зараз не дуже хочеться купувати польські продукти після того, як вони блокують наші вантажівки. Але, ну, що робити? Інше, що зараз не купиш, все якось пов'язано з якимись не дуже приємними моментами. І цей просто дійсно дуже класно допомагає і моїй шкірі, і дитині, а щось нове пробувати. Я навіть не знаю, що тут взяти. Я якогось іншого скрабу і не бачу. І все, що не візьмеш, або а, Польща, або Китай. От, наприклад, Доктор Санти я раніше вважала, що це суто українське виробництво. А ні, теж Польща. Ялиночки в подаруночках. В подаруночках. Я думала, тут ціна, тут тільки сертифікати. Ціна тисяча п'ятсот гривень, ось така ялиночка. Скільки тут? Півтора метри. Ну, це задорого, бо в Аврорі вони були набагато дешевші. Це що таке? тисяча триста гривень. Комод. Не знаю, якийсь розкладний, мабуть, комод. Ось так він буде виглядати. Важкий такий, не, знаєте, хиткий пластик. Багато різних засобів для побуту, для машин. Що тут є цікавенького? Ну, ця серія, мені здається, зараз всюди є, я її теж використовую. Омивач скла двісті сімдесят п'ять гривень. Це якась активна піна. Омивачі скла п'ятдесят вісім гривень, от зелений і рожевий, і синій вісімдесят дев'ять гривень. Коли питають, з яким ароматом вам омивач скла, ми, мене колись запитали, з яким смаком. <laughs> Чесно, я дуже довго сміялася, бо смак омивача скла – це цікава річ.
Ось такий сьогодні був огляд. Я придбала все-таки цей скраб для обличчя. І сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви хочете що ще подивитися, обов'язково пишіть. Всім до наступних цікавих відео. І не забуваємо донатити на нашу перемогу. До побачення!